Усім вітання, ви на каналі Код 4.5.0 і зазвичай в цей самий час ми з вами зустрічаємося, щоб обговорити лінію фронту, що саме там відбувається, і подивитись відеоряд з певних напрямків від наших Збройних сил. Ну а загалом закликаю вас котре знову підписуватись на канал, ставити вподобайку, писати коментарі, і це дасть змогу цьому відео просуватись в трендах Ютубу і, відповідно, більша кількість людей і за кордоном в тому числі зможе побачити дане відео і зрозуміти, що ж відбувається зараз на лінії фронту, що там справді пекло, там не просто, а коли адекватні люди, скажімо так, подивляться це, вони принаймні не забудуть, що війна йде в центрі Європи, і десь донатами також зможуть допомагати нашим Збройним силам, ну і певною мірою, можливо, навіть впливати на власні уряди, щоб ті активніше допомагали і активніше надавали зброю в тому числі. Ну а перше відео сьогоднішнього нашого випуску до вашої уваги – це спецоперація ГУР України, група 13, які ударним морським дроном Магура В5 знищили швидкісний катер російських загарбників. Так, в більшості кораблів вже по Чорному морю поховані, так, щоб їх не могли дістати наші Збройні сили. Але і катери, які є зараз у водах Чорного моря, незаконно, до слова, також варто знищувати. І цим прекрасно, насправді, займаються наші хлопці. І от Магура В5 знайшов ще один ось такий подарунок і, відповідно, його знешкодив. З такого от позитиву, відповідно, розпочнемо. Далі позитивних новин буде дещо, можливо, менше, тому що на карті Діпстейту є зміни не на нашу користь. Першим населеним пунктом, який ми згадаємо, буде Архангельське. До вашої уваги, це населений пункт, де є певне просування у окупантів і населений пункт, який, ну, вартий уваги, без сумніву. Дивимося, що ж тут відбувається на цьому напрямку. Тут говоримо про те, що ситуація не з простих, є певне просування, і це просування обумовлено чим? В принципі, тим, що ми і говорили вже неодноразово, і неодноразово, скажімо так, згадували, чому саме це відбувається, особливо тут. Тут був прорив, як ми пам'ятаємо, через Керамік, Соловйово, Очеретине. І саме тут намагається цей плацдарм окупанти розширити. Як бачимо, за підсумками останніх днів, є певне просування, є певні окуповані нові території. Ну, а якщо поглянути декілька днів назад, був такий невеличкий там ну, вже майже оточення, і логічно було чекати, що ця територія також під окупацію опиниться найближчими днями. Це, власне, і сталося. Там просто вирівнялась, так би мовити, цілісність цього кулака від окупантів. Ну і намагаються вони і надалі просуватись, ну і захоплювати населений пункт за населеним пунктом. Наразі Новоолександрівка наступний населений пункт, який буде оборонятись, ну, Архангельське не цілком і повністю захоплене, на окраїнах ще точаться бої, але цілком ймовірно, із цього населеного пункту також нашим військовим доведеться вийти. Довелось поспілкуватися, до речі, з одним із своїх друзів, який якраз десь от на цьому напрямку відпрацьовує, каже те, що в принципі ситуація складна, але є певні надії, сподівання, що принаймні цей прорив вдасться стабілізувати найближчими днями. Як саме, в подробиці ми не вдавались, але ну, будемо надіятися, сподіватися, що справді на даній ділянці фронту ситуацію стабілізувати вдасться найближчим часом. Давайте ще відео від Булави подивимося. Підрозділ Булава окремої президентської бригади імені Богдана Хмельницького відбуває механізований штурм противника, які намагались прорватися до наших позицій безуспішно, варто сказати одразу. Техніка, яка висунулася в сторону наших бійців, була знищена, ну і, відповідно, жива сила в тому числі. Ті, хто втечу там намагались втекти, ну, їм це мало що дало. Вони, скажімо так, деякі, можливо, і зуміли евакуюватись, але більшість залишилась біля цієї техніки, яку підрозділ Булава розніс просто на друзки. Ну, а в подальшому ще один із відеорядів, це вже від бійців 58-ї окремої бригади, які також прекрасно попрацювали на одному з напрямків, також трощиться техніка окупантів мінами та дронами. Прекрасні прильоти. Ну, коли ще от техніка вже, так би мовити, зупинена, вже не може далі рухатись, FPV-дронами, відповідно, по ній відпрацьовувати дещо простіше, і це, власне, ми бачимо на цих кадрах. Тобто закликаю вкотре і знову допомагати Збройним силам, допомагати в плані донатів, допомоги, хто як може, донатити перевіреним тільки фондам і перевіреним людям, які займаються допомогою Збройним силам. Впевнений, в кожного українця такі люди і такі фонди є десь під рукою. Не віддавайте гроші шахраям, яких розвелось насправді дуже і дуже багато. До Діпстейту давайте повернемось. Наступним населеним пунктом буде у нас Кислівка, де також є просування окупантів, причому доволі таки суттєве. Якщо так подивитись по карті, то, скажімо, вдалося просунутись не набагато на мало, <clears throat> трішки більше як на кілометр.
Цей прорив, в принципі, чесно кажучи, не був зі сторони Кислівки десь прогнозований з одного боку, але з іншого боку далі йдуть поля. Далі йдуть поля, і там наступати десь буде, можливо, і трішки важче, тому що, можна не сумніватися, територія <clears throat> замінована, і наші Збройні сили цілком вже можуть бути готовими до подальшого прориву. Ну і ці от такі штурми, до речі, статистика <clears throat> з'явилась за попередній місяць в плані знищеної і техніки, і живої сили. То, до речі, скажу я вам, попередній місяць у окупантів є рекордним по втратах якраз таки особового складу. По техніці не скажу, а от по особовому складу найбільш рекордний місяць за всі ці два з копійками роки війни. Це знову ж таки доводить той факт того, що не бережуть солдата від слова взагалі, намагаються до 9 травня, до інавгурації царя зробити якомога більший внесок в плані захоплених територій, і з живою силою ніхто не рахується і просто знешкоджують, відправляючи надалі на м'ясні штурми. Ну, як бачимо, тут є прорив, населений пункт захоплений. Подивимося, що буде в подальшому, чи буде подальший прохід, чи все-таки на даній ділянці фронту ситуація дещо вирівняється. Будемо спостерігати, будемо тримати вас в курсі, а для того, щоб ви не пропускали нові відео і все, що коїться зараз на лінії зіткнення, підписуйтесь на канал і будете мати, в принципі, постійну інформацію з розумінням того, що ж відбувається на фронті. Давайте ще до вашої уваги от відео подивимось, де вже працює підрозділ Shadow, прекрасний скид, в лючок танку, нічна зйомка. І далі прекрасний нічний салют, феєрверк, на честь кого вже додумайте самі, але справді скид виявився дуже і дуже вдалим. Від техніки фактично не залишилось нічогісінько. Нагадаю, це підрозділ Shadow відпрацював на одному із напрямків. По Часовому Яру давайте далі на карту Deep State перейдемо. Часів Яр. Часів Яр, який, ну, як багато ми вже чули і знаємо, намагалися окупанти захопити до того ж таки 9 травня, до інавгурації, все безуспішно. Всі лобові атаки розбиваються. Так, в Часовому Яру спекотно, але просування немає. Ситуація стабільна, ситуація важка, але стабільна. І не дивлячись на скиди кабів, фосфорних бомб, і що тільки на часік не скидають, цей населений пункт завдяки титанічним зусиллям наших Збройних сил він тримається. З флангів намагання було зайти через Іванівське, Богданівку, не вдалося цього зробити. Там Збройні сили тримають цей прорив, тримають цей можливий наступ з флангів, і наразі окупантам не вдається досягнути бажаного результату.
це також потрібно відзначати. Давайте ще відео одне із самих-самих свіжих подивимось, яке було знято буквально от нещодавно, якраз безпосередньо з Часового Яру, де російські окупанти продовжують знищувати житлові квартали міста ударами керованих авіабомб. Ось такі кадри жахаючі, і щоб, не дай Бог, звичайно, в вашому населеному пункті не сталося чогось подібного, не забувайте допомагати Збройним силам, хто чим може. І повірте, вони віддячать вдячністю, знищивши якомога більше окупантів на українській землі. Ну і ще один витвір мистецтва. Багато ми вже бачили і мангалів, і сараїв в плані танків. От ще один інженерний витвір від Збройних сил окупантів. Спереду бачимо трал. В разі чого, якщо він наїжджає на міну, то танк залишається відносно неушкодженим. Ну, плюс сам по собі сарай, скрізь сітка. Ну, тобто, розумієте, так? Ось таку халабуду вразити дроном буде, ну, дуже і дуже складно. Впевнений, там ще і реб десь обвішаний ребами, тобто таку техніку знешкодити буде надзвичайно складно. Тут або ж прекрасний Хаймарс, я думаю, зможе допомогти, ну, або ж якась артилерія. Простими FPV-шками такі залізяча знешкодити буде надзвичайно складно. Ну, от такі от нюанси і такі от реалії на фронті, саме от вже до таких модифікацій, скажімо так, доводиться проходити. Первомайський населений пункт на карті Діпстейту буде наступним в нашому огляді. Дивимось на Первомайське. І що ми можемо по цьому населеному пункту сказати? Якщо так дивитись, то, в принципі, є невелике просування. Так, воно, можливо, мізерне, але воно трішечки та й є. І з боку Первомайського туди південніше, в напрямку Невельського, де не так давно наші Збройні сили зуміли відвоювати невеликий шматочок території. І також, як бачимо, там східніше і так північніше також є невеличкий, не те що прорив, а, скажімо так, просування окупантів. І, власне, ця кишенька в напрямку Невельського, ще декілька днів тому ми говорили, логічно буде виходити із цих позицій нашим Збройним силам, відстрілюватись на 180, а іноді десь і на 270 градусів. Справа не з легких, не з простих, і цілком імовірно логічно, що десь от до Невельського наші відійдуть, і ось ця кишенька, це буде все-таки вже позначена червоним кольором. Якби прикро не було, але такі реалії, нам потрібно берегти людське життя в першу чергу, і відхід тут, в принципі, так за логікою, якщо дивитися, він є неминучим. Подивимося, насправді, як довго ще триматиметься от ця кишенька, вона вже не в перший день, насправді, такою виглядає, і невеликими такими шматочками проходів окупанти такі роблять все для того, щоб наші збройні сили відійшли із цієї території, ну і відповідно цим вирівняли десь навіть лінію зіткнення. Ще один із відеорядів до вашої уваги, де беруть участь FPV-шки, до речі, зібрані вже людьми, які вже також безпосередньо приймають участь у допомозі армії саме от подібним чином. І ці FPV-шки від Магори, від 47-ї окремої бригади, ось таким чином вражають окупантів. Так, FPV-дронів мало не буває, їх чим більше, тим краще. Це така нарізка просто вдалих атак від 47-ї окремої механізованої бригади, якраз завдяки БПЛА. Ну, як бачимо, це така суттєва допомога. Ми вже колись з вами переглядали статистику, що дрони, які в загальній кількості коштували там 15,5 тисяч доларів, вразили техніки там щось на 16 мільйонів техніки. Тобто, ну, порівняння собівартості, так, і тут навіть не в собівартості ще справа, чи давайте візьмемо до уваги, що мінус техніка, мінус окупанти – це вже десь на якомусь із напрямків, в якійсь навіть посадці, десь вже ситуація буде більш-менш стабілізована. Ну от подивимося, як воно буде в подальшому. Щодо Діпстейту, Роботине далі. Давайте на запорізький напрямок перейдемо, подивимося, що ж там за ситуація. Ну, насправді там вона контрольована. Так, ми говоримо, що там також така кишенька, і її також намагаються все-таки вирівняти окупанти і зробити цим самим лінію більш такою вже рівною, але все ніяк, абсолютно ніяк не вдається, хоча і здавалося б, що ситуація там не з простих, але Роботине вже який тиждень, місяць тримається, і окупанти, не дивлячись на певне переміщення особового складу, змінення тактик, спроба зайти з флангів, нічого не дає. Тобто, як стояла фактично лінія зіткнення на одному місці, так вона і залишається. Невелике пересування, невеличке там змінення сірої зони в більшості своїй, але без суттєвих проривів на цій ділянці фронту. І ще один із відеорядів також давайте переглянемо. Це вже буде удар керованою авіабомбою. Це по Новопрокопівці, це якраз поруч із Роботиним. Новопрокопівка, вона захоплена, якраз з неї іде наступ на Роботине. Це так, щоб ви мали уявлення на карті, це так дещо східні, дещо південніше. Ну і цей от авіаудар авіабомбою по Новопрокопівці, це на Запорізькому напрямку, було якраз завдано по розташуванню пілотів Збройних сил Російської Федерації. Це наші льотчики відпрацювали, вони наголошують, що збільшення постачання таких бомб суттєво допоможе нашим Збройним силам на землі. І вздовж усієї лінії зіткнення ось така керована авіабомба прилетіла точно в ціль, і за даними там знаходились якраз таки окупанти в достатній кількості. І тут прекрасний цей приліт, знищення, і на Роботинському напрямку вже ситуація буде десь трішки, хоча б трішки, але кращою і спокійнішою. Кринки – це ще один населений пункт, який не дає спокою у Херсонській області окупантам. Тут, як ми зазначали позавчора, якщо не помиляюсь, так, 3 числа, декілька днів тому, так, навіть не позавчора, а декілька днів тому ще, ну, вже близько тижня, можна сказати, була розширена сіра зона в напрямку козачих лагерів, де наші Збройні сили, нагадаю, вже навіть на водонапірній башті встигли встановити прапор України, що також суттєво так понервувало окупантів. Ну а Кринки тримаються і навіть, як бачимо, йде не те, що звільнення території, але йде хоча б збільшення сірої зони. Тобто цілком можна розраховувати і думати про те, що там наших військових стало дещо більше і окупантам стало дещо так пекельніше на цьому напрямку. Будемо дивитись, як воно там буде в подальшому розгортатись події, але от на цьому плацдармі насправді важко його втримувати, не просто, як мінімум, ну а наступати так і взагалі. Тут якраз для оборони прекрасна ще позиція, тому що з протилежного берега суттєва допомога прилітає часто густо, і ця допомога знищує окупантів вже за Кринками. Ну і ще одне із відео від 123-ї бригади ТРО. Відео, прекрасне відео, я думаю, такі ви любите. По річці Дніпро було форсування, а потім налетіли на міну, ну і в підсумку кульбіти. В підсумку мінус 7 чоловік, якщо не помиляюсь, і ось це форсування ні до чого не призвело, крім цього прекрасного відео, яке ми зараз з вами спостерігаємо. Це вже від 123-ї бригади ТРО відео з'явилося в мережі. Ну а на десерт цієї програми, перед тим, як ми з вами попрощаємося, хотілося б вам показати, як САУ Арчер нищить ворожу САУшку з назвою Мста-С на східному напрямку. Населений пункт не уточнюється, але це і не суть важливо. Важливо те, що Мста-С більше вже стріляти не буде. Точно вирахували, де знаходиться. Точний постріл, не бог зна куди, як аналоговнєтове влучання з розкидом, не знаю, на сотні метрів, а то іноді і кілометрів промахується. Тут чітке влучання, точно в ціль, Мста С мінус і С плюс. Ось таке відео на останок до вашої уваги. Всім, хто був з нами, хочеться подякувати за увагу. Не забувайте донатити, не забувайте допомагати Збройним силам України. В той же час підписуйтесь на канал, якщо ви ще цього не зробили.
А ми з вами побачимось вже наступного дня, в цей самий час, на цьому самому каналі, також з оглядом карти лінії зіткнення. Залишайтесь в хорошому настрої і допомагайте ЗСУ. До зустрічі!